Цьогоріч у шести освітніх закладах міста проведуть комплексну термосанацію. Зокрема, в одній зі шкіл Деснянського району утеплюють фасад, вже замінили дах, встановили нові вікна та двері. Зробити приміщення теплими та енергоощадними допомагають і в житлових будинках. Як саме, далі у сюжеті.
Температура плюс 12 та уроки в куртках. В таких умовах ще минулої зими навчались близько тисячі учнів 264-ї школи. Тож цьогоріч тут взялися за комплексну термосанацію. У коридорах вже встановили нові вікна та батареї. Значно комфортніше стане і у класах.
Есть регулятор температуры, который обеспечивает, например, там 22 градуса притока. И кратность воздухообмена. То есть, соответственно, не надо открывать окна при проветривании, надо включать вот эти вещи. И эффект тот же, как от проветривания из окон, но энергия вся остается вот внутри.
Та крім облаштування сучасної вентиляції та опалення, у закладі повністю замінили на енергоефективні вікна та освітлення. Активно тривають роботи і ззовні будівлі.
Утеплення фасаду. Тут роботи тривають вже 2 місяці. Внутрі поміняли всю сантехніку, поміняли електрику, утеплили цоколь, низ, все підкопувалися на 2 метри ще утеплювали. Кришу, ось бачите, повністю утеплили, по новій перестелили.
Термомодернізація школи обійшлась бюджету у 24 мільйони гривень. Тепер навчальний заклад буде економити майже половину тих енергоресурсів, які витрачались на обігрів.
По розрахункам цієї школи ми будемо мати економію 1,5 мільйона гривень на рік. Тобто дві складових. Це комфорт, коли діти можуть нормально відчувати себе, незважаючи на наскільки холодно на вулиці. І друга складова – це велика економія коштів.
Завершити роботи мають до 1 вересня. Загалом цьогоріч комплексну термосанацію проведуть у шести освітніх закладах столиці. Для виконання таких робіт у всіх школах та садочках місто активно залучатиме інвесторів.
Ціна питання 2,5 мільярди доларів. Ми проводимо конкурси на залучення інвесторів на ці роботи. От у нас наступного місяця відбудуться конкурси на 17 об'єктів для інвесторів, які потім за рахунок зекономлених закладом коштів будуть повертати свою інвестицію.
Комфортніше стане і в оселях киян. До початку опалювального сезону усі столичні будинки облаштують тепловими лічильниками.
Я звертався, сподіваємося, що до вищого керівництва держави в напрямку розблокування рахунків енергокомпаній. Це зриває підготовку до опалювального сезону. Наше завдання для того, щоб в кожному будинку, в кожній квартирі в місті Києві було тепло.
А щоб ще більше зекономити на платіжках та не витрачати зайве тепло, термомодернізувати власний будинок мешканцям допомагає місто.
У нас була проблема, і особливо коли тарифи піднімалися, усугублялась проблема з гарячим водопостачанням. У зв'язку з цим реконструкцією індивідуального теплового пункту ми, значить, і рішили це У зимній період ми споживаємо 29-30 гігакалорій.
В два рази у вас зменшилася плата.
Да.
Зробити це вдалося доволі просто. Торік мешканці цієї багатоповерхівки на Братиславській, 20 виграли грант на впровадження енергоефективних заходів, більшу частину вартості яких оплатили з бюджету столиці. Реконструкція ж теплопункту та лічильники обійшлися жителям у 140 тисяч гривень.
Від 70 гривнів до 110-120, отаких вилка на кожну квартиру. Загальна сума 400 тисяч гривнів, з яких 70% це місцева державна адміністрація.
Загалом цьогоріч на програму 70 на 30 з кошторису міста виділили 20 мільйонів гривень, а вже наступного закладатимуть щонайменше 50 мільйонів. Тож модернізувати будинки зможе ще більша кількість киян. Олександра Роздорожна, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».